Це сектор максимального рівня безпеки Дніпропетровської виправної колонії. Тут відбувають покарання люди, на руках яких кров десятків жертв та лідери злочинних угрупувань. У цих стінах уперше відбувається нетипова для таких закладів подія. Засуджений довічник, у минулому відомий кримінальний авторитет Дніпропетровщини проходить обряд хрещення та вінчання. Пусть любовь їх прибивають, пусть що сильні. Господь зажигається этот огонь Божої любі в їх серцях. Олександр перебуває за ґратами вже більше 15 років. Запевняє, усвідомив свою провину та розкаюється у тому, що часто густо переступав норми закону. До ув'язнення його ім'я було чи не найпопулярнішим в кримінальних хроніках. На його рахунку вбивства та вимагання. Жителям Дніпропетровська він запам'ятався тим, що відрізав голови трьом людям, щоб підкинути їх своєму кримінальному супернику. Сьогодні ж Олександр знайшов сенс буття в служінні Богові. Ті емоції трудно передати словами. Я благодарі Бога за то, що він дав мені мою жону, прекрасною умною женщину. Як ми через водне крещення заключаємо завіт з Богом і вступаємо в завіт? Также ми дожди через вінчання було вступити в завіт друг з другом перед Богом. Незважаючи на багаторічне ув'язнення, Олександр залишився коханим чоловіком та батьком. Світлана чекала цієї миті, миті вінчання більше 17 років. Зараз ледве стримує емоції. Сло сложные эмоции такие внутри бурлят. Я очень рада, я очень рада, что я. Осталася таким чоловіком і нічого нас не розлучило. Пастор Сергій займається духовною опікою засуджених більше п'яти років. Говорить, що Олександр один з тих, хто дійсно покаявся у своїх гріхах, адже своїм прикладом навертає довіри інших засуджених. Множество присутствует людей, які ну, просто притворяються, щоб визвати положительну реакцію адміністрації колонії. Но на самом деле является настоящим верующим. Когда человек садится в тюрьму и много лет, то его ждать не готовы. Но в данном случае человек уже сидит 17,5 лет, и жена верна ему, жена ездит к нему, жена ждет его и верит, что... Он вийде сюди донедавна про подібні привілеї для довічників годі було й говорити. Такі засуджені спілкувалися з рідними тільки через залізні грати та лише по кілька годин один раз на три місяці. Розрішаються длительне свідання, чого раніше не було в законодавстві з близькими і родними. По їхній просьбі або по ініціативі релігіозних організацій розрішаються. значить, существують релігіозне обряди. Світлана та Олександр упевнені. Рано чи пізно вони зможуть обійняти один одного. Але вже по той бік колючого дроту. Анна Трушова, Тарас Іванов, дев'ятий канал. Новини.